Вітаю всіх з Новим роком! Сьогодні вам буду розповідати, про що взагалі фільм «Швидкісний поїзд». «Швидкісний поїзд» – це відносно новий фільм, який вийшов 2022 року, та в якому грали такі актори, як Бред Піт, Тайлер Джонсон та декілька інших талановитих та відомих акторів, що зробили цей фільм крутішим. А сам фільм непростий, адже на перший перегляд мало хто міг здогадатись сам сенс всього фільму, та і я сам його зрозумів тільки після третього перегляду. До речі, якщо ви ще не дивились цей чудесний фільм, то раджу вам його подивитися, адже він сам по собі дуже цікавий. Весь фільм здебільшого присвячений темі везучості, та всі головні герої якось пов'язані з цим, та про це нам говорять ще з самого початку фільму, коли відбувається перехід і нам демонструється сама назва фільму, де проскакують різні надписи, такі як гнів, доля, справедливість, спокута, довіра, карма, любов, помста, віра та найголовніше невезіння і везіння. Та вони тут не просто так, адже саме ці поняття і будуть найбільше обговорювані та затронуті в самому фільмі, про що ми поговоримо трохи пізніше. Також хочу зазначити, що кожна подія, яка відбувається, має свої наслідки та зображення. Сонечко виронив білет, мав постійно переховуватись від кондуктора. Повідомлення про змію на початку, участь її в подальшому сюжеті. Сонечко не хотів взяти пістолет на початку, пожалів в кінці, та в цьому списку можна перераховувати майже весь фільм. Також до цього майже всі висловлення та слова персонажів теж мають своє значення та наслідки. Ось, наприклад, слова Мандарина та Лимона щодо бронежилету.
Ти хоч у бронежилеті?
Та давайте згадаємо, що відбулось з ними. Лимон, який не хотів брати бронежилет, сказав:
О, ні, бронежилети оманливо обнадіюють. Адже можуть стрельнути в шию.
якраз вижив, бо натягнув його, а ось Мандарин, який сказав:
Ага, та якщо в груди, то шанси є.
якраз таки загинув від пострілу в шию. Отож, давайте перейдемо вже до сенсу цього фільму та до головної діючої особи – Сонечка. Сам його псевдонім вже нам говорить про те, що тут все буде стосуватися удачі, і так і є. Наприклад, номер шафи, де лежав його інвентар, був Та після пошуків в інтернеті я знайшов те, що це число означає, що ви вийдете переможцем.
523.
Для вас немає такого, з чим ви б не змогли впоратись, та те, що тільки ви творите та впливаєте на свою долю, що сказав сам старійшина в кінці фільму. Та що, на мою думку, найбільш описує Сонечка, адже після кожної події, яка з ним відбувалась, він виходив переможцем, наприклад, в бійці з Вовком, з Лимоном, з Шершнем та навіть з Білою смертю він переміг та вийшов живим, навпаки до своїх супротивників, хоча він сам нікого не вбивав, а кожен його супротивник вбив сам себе. До речі, сам Вовк теж цікавий персонаж, адже він прийшов мститися за смерть своєї дружини, що метафорично розбило його серце, та ніж, який відскочив від валізи, влучив прямо в його серце, що символізує смерть дружини. Та везучість спіткала Сонечка не тільки з персонажами цієї історії, а й, наприклад, з подіями. Він встиг на потяг секунда в секунду, коли він пародіював Лимона, він випадково відкрив кейс. Просто промахнувши рукою, він підібрав відповідну комбінацію, що є везучістю, але не в відповідній ситуації. Та все одно вийшов сухим з води.
Також цією самою змією, яка вкусила його, де перед цим він вколов антидот і вижив. Та все одно він називає це не фартом, бо вона все ж таки вкусила його. Сонечко дуже цікавий персонаж, адже йому то щастить, то не щастить, дивлячись, з якої точки зору подивитися. Та в кожній ситуації, де сам Сонечко вважав не пощастило, йому завжди всміхалась удача, але він цього не помічав, адже звертав увагу тільки на погане. Так само, як в сутичці з мандарином, після пострілу він вижив, а мандарин ні. Але Сонечко все рівно рахує це за нефарт, не звертаючи увагу на те, що він вижив навпаки до мандарина. Отож, сам Сонечко дуже фартовий, та на це є багато прикладів, навіть те, що він взагалі вижив після такого, але сам він цього не помічає, або коли йому фартить, то звертає увагу тільки на погане, не признаючи свою везучість. Давайте повернемось до початку фільму та все-таки поговоримо за поняття, які нам демонстрували ще на самому початку. А я нагадую, це гнів, доля, справедливість, спокута, довіра, карма, любов, помста, віра, невезіння і везіння. Та всі ці поняття продемонстровані в фільмі, та деякі навіть обговорювані. Гнів нам демонструється майже у всьому фільмі, але найбільше все-таки в сцені бійки вовка з сонечком, де перший був розгніваний через смерть дружини та прийшов мститися. Долю ми можемо спостерігати протягом усього фільму, адже це все ж таки доля. Та, на мою думку, вона найбільш згадана в кінці фільму, коли старійшина говорить з сонечком, та ось послухайте їхній діалог.
Все в руках долі. Сміятись з долі нерозумно.
Просто, по-моєму, доля — це синонім нефарту. І ця хрінь полює на мене, наче якась хрінь, що полює. Менеджерка мене сонечком зве. Гумористка.
Сонечком?
Так.
Комаха сонечко, на щастя.
Та в кінці фільму, коли відбувається діалог білої смерті з сонечком, де перший розповідає другому та нам, що взагалі сталося перед цими подіями в потязі, та чому саме він всіх їх зібрав в цій розповіді. Та в цій розповіді він і маніпулює поняттям долі і говорить, що підкорив її. Та я вважаю, що доля була згадана тільки в цих моментах. Якщо це не так, то напишіть в коментарях, де вона ще була згадана, та поговоримо про це в інших відео. Справедливість згадана тут в деяких моментах, наприклад, коли Лимон все-таки вбиває принца, адже принц весь фільм вчиняв підло, та тут прийшло її покарання. Далі справедливість ми можемо побачити в кожній бійці сонечка, адже він ніколи не починав бійку першим, а кожен, хто починав битися з ним, робив це по своїй ініціативі, від чого і кожен з них програв та вбив сам себе. Спокуту ми можемо спостерігати в кінці фільму, коли сонечко разом з Лимоном б'ється проти найманців Білої смерті, та вони спромоглися пробачити один одного. Ось послухайте.
Чуєш? А ти пробач за мандарина.
Так! Так. Проте я нового брата знайшов!
Чесно?
Хворий чи що?
Та напевно це єдиний момент з покутою. Довіру ми можемо спостерігати в взаємовідносинах між персонажами, між сонечком та менеджером, між фруктами, між батьком та сином, та також довіру можна побачити тоді, коли мандарин довірив ситуацію сонечку, що він прикинувся лимоном, та в самому кінці, коли всі персонажі довірилися один одному, щоб разом здолати білу смерть. Карма зустрічається майже протягом усього фільму, але найбільше карма все ж таки зачепила принца, що наголосив сам сонечко.
Що це було? Це була карма.
Через те, що вона вбивала та поводилась дуже підло, і їй нічого не було, а ось тут її досягла карма. Любов – відчуття, яке перекидає ногами догори кожну людину, та це неймовірне відчуття ми все ж таки можемо спостерігати в цьому фільмі. Наприклад, між сонечком та його менеджером, адже менеджер завжди допомагає сонечку та підтримує його, і не тільки по роботі. Та й в кінці фільму Марія приїхала за сонечком, та вони разом уходять в закат, говорячи про туалети та долю. Чим це не кохання? Помста дуже сильне відчуття, що теж змушує робити дивні речі, та її ми можемо спостерігати у Вовкові, коли він приходить до сонечка помститись за дружину, адже думає, що саме він її вбив. Також довгоочікувана помста батька, який чекав десятиліття, щоб все-таки вбити білу смерть, адже саме він зруйнував його сім'ю. Віра грає свою роль впродовж всього фільму, адже кожен персонаж вірить в те, що саме він виживе і переможе, та вірить в свою долю та вдачу, але деякі тільки що й роблять, торочать про це. А дехто й навіть цього не розуміє. Отож ми знову підійшли до теми везіння та невезіння, і я хочу сказати, що весь фільм насичений цим, та немає жодної сцени, де вдача нічого не грає, тому тут немає сенсу виділяти окремі сцени, але найбільше везіння та невезіння зачепили сонечка. Отож давайте перейдемо до самого сенсу фільму, який могли помітити не всі, та подумати, що це просто екстремальна беззупинна бійня, але нам натякають про інше ще з самого початку, в словах Лимона.
От що зараз знімають, скажи? Хрінь якусь, збочення, насильство, драми, нуль меседжу. У чому сенс? А?
Та все ж таки тут є сенс, а ось який. Це саме везіння. Та не треба звертати увагу тільки на погане, що з нами стається, а й змінювати свою точку зору і помічати й добрі речі, які з нами стаються, навіть якщо і водночас поганими. В невезінні, як і у везінні, є свої добрі сторони, та кожне може зіграти нам на користь. Наша доля в наших руках, та саме ми її творимо, але долю зневажати не можна, адже буде ще гірше. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, та далі буде ще краще. Удачі та до зустрічі!